Ще про розмноження лаванди. Як ви зрозуміли, тема для мене болюча. Це кущик, який я виростила, йому вже два роки майже, з живця. Минулої весни я його пересадила на ось це місце і вже буде квітувати. І ось тут я вирішила, що хочу такий масив з лаванди. Тут має бути сімнадцять кущиків. Три я з них докупила, це нові кущі куплені, а решту вирішила, що розсаджу. В мене на іншій клумбі вона росла поруч з котячою м'яти. Котяча м'ята доволі потужний кущ, і їй там було вже некомфортно. Я вирішила її звідти дістати і розсадити. Ось це куплені кущі, все з ними добре, теж скоро будуть квітувати. Один, два, ось там третій. А ось, власне, зараз покажу ті кущики, які я розсадила, поділила і розсадила. Справді, вони були вже в не найкращому стані, насправді. Котяча м'ята доволі потужний кущ. Це в мене матіола насіялась з минулого року. І котячу м'яту я теж все-таки сюди досадила. І ось що маємо. З, виходить, чотирнадцяти кущиків. Вижило, це вже мій, власне. Вижило приблизно половина. Точніше, на цій клумбі дещо більше. Ось бачите, цей не вижив, на жаль. Той був ок, а цей, на жаль, ні. Цей такий живий, але ж це вже середина травня. Дуже довго я їх чекала. І насправді лаванда така достатньо примхлива культура, як на мене. Здається, я вже була впевнена, що вона вся здохла. Але ні, кущики ось на початку травня почали виходити. Але є, я думаю, вже точно ті, що загинули, от, зокрема, цей. Цей живий. Коротше кажучи, лаванда – культура для дуже-дуже терплячих. І я ще раз переконую, що взагалом садівництво – це справа на роки. Треба мати терпіння і повагу до природних процесів, і мати уважність. Терпіння, сили, <laughs> уважність і наполегливість. Тут живий. Ну, питання, як вони будуть тут наростати, звичайно, буду спостерігати. А ось тут не вижило жодного. Тут було най- найгірший, напевно, стан кущиків кореневої. Він вже був майже сухий, і ось три кущики, на жаль, не вижили. Зате я тут посадила ще один кущик купленої лаванди, теж скоро буде квітнути. І поруч насіявся чебрець, буде теж дуже гарно. Я все-таки влітку буду все одно живцювати лаванду, дуже вперта і наполеглива, а поки матіола поцвіте.